Взагалі, ми не оглядаємо в складнодоступних місцях. Основний принцип нашої роботи на місці події – це безпека, перш за все, для себе. Тому що нам часто доводиться виїжджати на місця пожеж, на утоплення, де є крихкий лід, та хоч і влітку, навпаки, де є крутий берег, що можна зірватися. Ну, в лісі, то таке також просто ми не ліземо на дерево, не знімаємо там повішених людей. Так? Ну, такі от різні нюанси, де є небезпека, але ти повинен оцінити її, наскільки тобі безпечно добиратись. Тому що, звісно, найкраще це оглянути тіло так, як воно є. В тому положенні, в тій позі, на тому місці. Це максимальна кількість інформації. Можна, скажімо так, щось витягти, так? Потрібне, важливе для слідства і для себе. Але коли ми бачимо, що це небезпечно для самого експерта, то потрібно почекати.